О, глянь.
Ой.
Коробочка з лампами. Знаєте оті класнючі лампи Ін чотирнадцять, Ін дванадцять? Ця ось лампа нормальних грошей коштує. Якесь. О, диви, які камешня. Оце КМ-ка. Як ладошка завбільшки, да, зелена? Ого, так там їх цілий ряд. Дай підожди, слину підтягну, бо ніяк балакать. Оце нормальна КМ-ка. Прямо таки серйозно. А вам подобається такі КМочки откусувати? Хто любить? Глянь яка. Ух, на фоні кусачок, да? Є за що вкусить. От бачите, як КМ-ка має бути покусана. Немає виводів, всі виводи обгризені.